Міша, в кутовий, Ян, ти сюди, Ян.
Ближче, ближче сюди трошки, на, на куті, на куті карного майданчику. Сюди ближче підходимо. Перший Дищин Роман. Ромочка на старт. Всі ближче підійшли сюди, ближче, трошки. От на куті, на куті чекаємо. Рома, зрозумів задачу? Секунду, почекай. Секунду. Зараз. Так.
Чайка Тимофій підходить.
Готовий? Оп!
Змійка вперед, змійка назад, скоріше. Назад, змійка.
Швидше, швидше. На максимальній швидкості.
Конус фініш.
Швидше. Швидше, дуже повільно. Швидко. Чотири, останній. Останній. Все, закінчив і на ту, будь ласка, той, на той тест.
Ні, стоп, назад, назад.
Будь ласка, наступний Приймак Роман на старт.
Давай на старт.
Добре, Рома, молодець. Готовий? Готовий? Оп!
Можна?
Раз.
Давай, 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 давай.
Два.
Добре, змійка вперед, назад.
Три. Швидше, швидше. Чотири. Останній.
Добре.
Останній. Браво, все, п'ять закінчив, туди рухаєшся далі.
Добавляй, добавляй швидкості.
Так, будь ласка, зараз Козловський Олексій, Федорук Андрій готується. Олексій Козловський, будь ласка, на старт.
Робиш те ж саме, на початок.
Олексій трошки прискорюється. Федорук, після нього Шрубковський. Готовий? Оп!
Добре, змійка вперед, назад.
Два. Добре, швидше, швидше. Швидкий розворотик. Оп, друга ножка. Пере... Переключаємося швидше. Це чотири. Останній.
Конус уже, конус біжим.
Останній. Добре, молодець. Молодець. Будь ласка, Федорук, після нього Шрубковський. Федоручок на старт. Давай, синочок. Тобі все зрозуміло? Готовий?
Змійка вперед, назад, скоріше.
Оп! Добре, раз. Молодець. Молодець. Все дуже чітко виконуєш. Умнічка. Браво. Добре. Три. Чотири. Останній. Останній. Добре, браво. І переходь на той тест. Будь ласка, Шрубковський Ян, Зарицький Родіон. Готовий, Ян? Оп!
Назад, змійка, скоріше.
Раз. Швидше, швидше, пробуй швидше. Два. Швидко переключайся. Молодець, молодець, все враховуєш. Добре.
Добре.
Ми забираємо їх потихеньку, так.
Чотири. Куди?
Розминати.
Ні-ні-ні, вони ще мають е, Іліну, е, Руф'є. Ще у них десять хвилин. Добре, молодець.
Янчик, ти до мене, молодець.
Зарицький Радіон, Мартинков, Матвій. Ігор, можете розминатися, потім п'ять хвилин дамо їм паузу. Добре? Синочок, на старт. Ні-ні, не поспішай, на старт. Я скажу гото... готовий? Я скажу оп, ти побіжиш. Домовились? Готовий? Оп!
Ні, постійно. Ноги зараз
Раз.
Скоріше.
Сидіть.
Два.
Підходимо.
Три. Добре, добре. Чотири. Останній, останній. Добре, браво. Молодець, і переходиш на той тест.
Змійка вперед назад.
Будь ласка, Мартинков, дорогой. Готовий? Оп! Раз. Швидше, швидше. Два. Швидко. Три. Добре. Чотири. Браво. Останній. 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 Добре, молодець.
Змійка вперед назад.
Будь ласка, дорогой Казва. Готовий? Куди ти будеш бігти? Стань туди обличчям. Оп! Раз. Добре, два. Давай, давай, давай. П'ять разів так потрібно, синок. Три. Добре, ще двічі. Ще двічі.
Змійка вперед назад.
Чотири. І останній. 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 Браво, молодець.
тринадцять, чотирнадцять тут, дванадцять тут коло.
Будь ласка, Гордій. Готовий? Оп!
Можна?
Раз. Швидше, швидше. Два, браво, браво. Ні, серединку. Добре. Три. Добре.
Нижче підходить.
Чотири. Останній. Останній. Добре, п'ять. Молодець. В подкаті в кінці завершив. Молодець. Так. Будь ласочка, у нас зараз перший на старт іде Мельничук. Мельничук, секундочку, перекладу відомості. Секунду. Вітя готовий? Оп!
Назад, змійка.
Раз. Два.
Бонус фініш.
Три.
Скоріше.
Чотири. Останній, Вітя. Просто вибігай. Браво.
Ширше і крок назад.
Будь ласка, Чайка Тимофій, Бурячковський Матвій готується. Готовий, Тимофію?
Так.
Готові?
Оп!
Погнали.
Раз. Добре, добре, швидше, швидше рухайся. Два. Дуже добре. Молодець. Три. Хорошо. Чотири. Браво. Останній. Просто вибігаєш. Просто вибігаєш. Браво. Молодець.
Рома, Рома.
Будь ласка, Бурячківський на старт.
Що зупинився? Давай на старт. На старт.
Колот Артем готується. Готовий?
Дивись пряма, оббігаєш конус і біжиш до...
Оп! Раз. Нічого, нічого, нічого. Може бути така історія. Слизько на полі треба враховувати. Два.
Добре. Змійка вперед, назад, до конусу.
Три. Чотири. Останній. Просто вибігаєш. Добре, молодець.
Добре, конус, фініш, скоріше.
Колот Артемко, Невега Мілан. Готовий? Оп!
Увага. Стали.
Раз.
Можна?
Тянем. Видно?
Давай, давай, давай. Два. Добре, добре.
Стоп, назад.
Добре. Три.
Назад.
Хорошо.
Після конусу ти біжиш до першої стійки.
Чотири. Браво. Останній. Просто вибігаєш. Просто вибігаєш. Браво.
Федорук підходить. Федорук.
Будь ласка, Коневега, Сидорук, Давід готується. Готовий? Оп!
Назад, змійка.
Раз.
Назад, змійка.
Швидше, Мілан.
Скоріше.
Швидко, швидко переключайся. Ножку. Нащо ти два кроки туди робиш зайвих?
Конус фініш.
Одна ножка і назад. Швидко. То зайвий крок, зайвий час. Добре, останній, останній.
Можна?
Браво. Будь ласка, Сидорук Давід, Шитенков Мартін готується.
Добре, молодець. Струмко.
Давід на старт. Мартін готується.
Давай, давай, давай,
Молодець.
Готовий?
Андрійко, швидше, Андрійко, на...
Назад, змійка.
Оп!
Давай, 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 Андрій, швидше, умничка, молодець, давай, і до конусу, і до конусу, Андрій, швиденько.
Раз, швидко, швидко. Два, добре.
І назад, Андрійко, і назад, і назад, і назад, давай, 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 Андрій, швидше, швидше, швидше.
Три, браво. Давай, давай, давай.
Умничка, давай.
Чотири. І останній.
Ще раз. Конус треба оббігти і бігти до першої стійки.
Добре. Мартін, після нього Слюсар Кіпріан. Готовий? Оп! Добре, Мартін, швидко.
Добре, змійка вперед, назад, після...
Ні, серединка. Стоп, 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 Мартін.
Стоп, назад.
Давай спочатку. Датчик, серединка, наступний. Готовий? Оп! Раз. Добре, моніториш відразу, скануєш відразу, який наступний. І переключаєшся швидко.
Зарицький підходить. Стоп, назад.
Добре. Є чотири, останній Мартін.
Тобі ж треба до стійки було прибігти. Давай ще раз.
Добре. Що тут зробив, рухаєшся сюди, будете там починати з м'ячем. Будь ласка, Кіпріан, після нього Смис Володимир.
І легеньке прискорення, ніхто не рве.
Готовий? Оп!